Координатор волонтерської ініціативи «Рух», яка, власне, і започаткувала всю цю справу з відновлення бронетранспортера. Оскільки я служив офіцером після інституту.
Діти Трускавця зібрали макулатуру приблизно на тридцять тисяч гривень. І за ті кошти волонтерська ініціатива «Рух» в місті Трускавці відремонтувала Б Т Р. Сьогодні ми його привезли сюди військовим, щоб вони мали можливість проводити на ньому навчання. Можливо, в досить швидкому часі він поїде вже на схід, на передову.
Від командування нашого центру грамотою нагороджується колектив середньої загальної військової школи номер два місто Трускавець за проявлену ініціативу та підвищення боєздатності Збройних сил України. Велике вам дякую. Дякую. Вітаємо, дякуємо за співпрацю.
Дякую.
І колектив Трускавецького клінічного військового санаторію. Е, показ десантної проведе, покаже, щоб було вам цікаво.